У Тернопільському просторі "Оpen Space" відбувся ярмарок можливостей. Регіональна координаторка програми «Єднання заради дії» в Тернопільській області Яна Шкуратова розповіла, що на захід за два дні зареєструвалися сто двадцять учасників.
Метою даного заходу є все ж таки надання інформації внутрішньо переміщеним особам стосовно їх можливостей щодо працевлаштування, щодо пошуку грантів на відкриття власної справи.
Тетяна Трубнікова переїхала до Тернополя з Мелітополя Запорізької області. Їй сорок чотири роки, має інвалідність. Каже, у пошуку роботи вже третій рік.
За освітою юрист, за е, покликанням серця працюю з, з людьми в кадрове адміністрування. Е, ну, за останній час я столкнулася з тим, що я вже і по паспорту не підходжу роботодавців, комусь не підходжу за зовнішністю, обличчям десь не вийшла. <laughs> Тобто це вже такий сюр почався.
Про те, як знайти роботу та розпочати власну справу, розповідали під час воркшопу. Переселенка з Київщини Юлія Бурангулова створила в Тернополі дитячий простір, отримавши грант сто п'ятдесят тисяч гривень від німецького фонду ГІЗ.
Ми пройшли навчання, акселерат соціального підприємництва, заповнили заявку, нас підтримали. Ми змогли купити обладнання, деякі меблі, тому ми вже могли повноцінно працювати в Тернополі. У нас як релокований бізнес, бо, звичайно, ми розпочинали свою діяльність в місті Вишгороді, звідки ми приїхали.
Дитячий простір відвідує син Юлії Бурангулової Іван. На виставці представлені його вироби з фетру.
Це дає відволіктися, це е, може заспокоювати, е, дуже гарні вироби виходять.
На ярмарок можливостей прийшла керівниця Тернопільського хабу громадської організації В П О України Світлана Вишневська. Зараз у хабі працює швейний цех, а також там є простір для створення виробів хендмейд. Каже, щоб знайти роботу, членам її організації часто доводиться змінювати кваліфікацію.
Багато людей, особливо старшого віку, вони мали інший фах, тому йде процес навчання. Зараз навіть наші члени нашої організації отримали курси манікюру, масажу. Навіть у нас є людина, яка закінчила курси по керуванню фурами. Є люди, які вступають в вузи, отримують третє, друге навчання. Тому ми постійно працюємо по цьому напрямку.
Лілія Лобур, Олександр Пугачов, Суспільне новини Тернопіль.